Капітан Василь Шлей – кадровий офіцер, учасник АТО з дві тисячі чотирнадцятого року. Він пройшов найгарячіші точки фронту, служив у третій батальйонно-тактичній групі вісімдесятої Де Ше Бе, на базі якої згодом створили вісімдесят другу окрему десантно-штурмову Буковинську бригаду.
З Васею ми познайомились у дві тисячі п'ятнадцятому році на, у Луганській області на Сході під час несення військової служби. На початку у нас виникла симпатія один до одного, пізніше почались стосунки. З часом вони переросли у шлюб, відповідно, ми вже в шістнадцятому році одружились. Через рік у нас народився у дві тисячі сімнадцятому році, у лютому, синочок, наш первісток, Костянтин, чиста копія свого тата.
сімнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року на Донеччині, прикриваючи своїх підлеглих, Василь загинув. Він викликав ворожий вогонь на себе, врятувавши побратимів. Йому було лише тридцять.
Один телефонний дзвінок від мого брата Андрія. І щось в той момент в мене пішла як? Серце в п'ятки, а душа вирвалася. А він каже: Мар'ян, нема нашого Васі. Відповідно, в мене зразу що? Сльози, крик, сльо-, істерика. Я не розуміла, що є. Я зрозуміла, я думала, що це є неправда. Його останні, як побратими розказували, вони вийшли в село Верхньокам'янське Бахмутського району Донецької області на завдання. І він на чол-, дев'ять чоловік, і він на командуванні групи. Відповідно, його останні слова, як він попереджав хлопців, щоб зберегти особовий склад, він викликав вогонь артилерії на себе.
За всі роки війни він ніколи не скаржився, завжди підтримував інших. Побратими називали його людиною честі, відповідальності й добра. Друзі ж пригадують про нього теж лише найкраще.
Він був е, чудовою людиною. Чудовою людиною, хорошим другом. Завжди е, підставляв своє плече, завжди в нього можна було спитати будь-якої поради. Будь-якої. Навіть якщо він сам не знав того, то <clears throat> казав, що ми вирішимо, ми
Востаннє я його зустріла, коли він був у відпустці. Переді мною стояв дорослий вже чоловік в військовій формі. Мені дуже хотілося його обняти, але я розуміла, що десь, напевно, я не маю права. Він був втомлений, але я бачила, що він щасливий і, як завжди, усміхнений. Це дитина-сонечко, яке зігріває, дарує тепло. Таким ми його запам'ятаємо назавжди.
Капітана Василя Шлея поховали на Алеї Слави у Чернівцях. Його відвагу відзначено медаллю за військову службу Україні, орденом Богдана Хмельницького третього ступеня, а вже посмертно орденом Богдана Хмельницького другого ступеня та медаллю на славу Чернівців. А у Хотинському ліцеї номер п'ять відкрили на його честь меморіальну дошку. Світла пам'ять герою. Любов Копоть, новини Сі чотири.